Всім вітання! Давайте сьогодні зробимо бліц, бо накопилося питань багато в телеграм-каналі. І я вирішила зробити одне повне і викину всі в YouTube канал. Тож для, маю надію, нових підписників є така можливість. Можете писати питання тут під цим відео, або переходьте на мій телеграм-канал та пишіть питання там. Тож перше питання. Чи могли б ви подивитись загрозу з Придністров'я? Бо вже написали, що там готують операторів Б П Л А. Давайте протягом півроку. Одразу кажу, строки то приблизно. В картах Таро своє бачення часу. Тож, чи є загроза для України з Придністров'я? Чи буде звідти наступ? Та ти гля, як показує. Оце сама війна, яка ще прямо не впливає, а поряд. А оце рух вперед. На перспективу є такі задуми. І на це йдуть якісь вкладання постійні. Але це більше, я так думаю, шахрайство, маніпулювання. Зараз уточнюємо основну карту. Угу. Бачите, ось сидять, думають, розраховують, як ліпшенько, що робити, але поки ще ні. Це все точно на паузи, це тільки такі плани, і вони поки десь на окремій, якраз оце думається, території, десь локально, ну, зрозуміло, зі сторони Придністров'я, і вони розуміють, що їм самим то прийдеться робити, що там допомоги якось ніякої нема. От які війська є там, оті російські, в тому Придністров'ю, і їм допомоги не дадуть. І от вони розраховують, що вони можуть таки зробити. А розуміють по пажу пентаклів на позицію майбутнього, що багато вони там нічого не зроблять. Знову. Ну, як мінімум три-чотири місяці там нічого очікувати. Все це мрії, думки такі. А що буде, як ми таку зробимо? Завжди така є вибір. Робить нам то чи не робить. Ні. Кругом чотири. Слухайте, чотири місяці точно. От за чотири місяці може бути якийсь наказ. Ризик залишається, але поки нічого.
Моя відповідь – ні. Тепер почалися розмови про вибори президента. Дуже переживаю, що хочуть змін... замінити Зеленського, і тоді новий кандидат може підписати все як треба рашці. Подивіться питання, чи будуть весною вибори. Ну, давайте. Вибори в Україні будуть вже цієї весни? Ух ти, гля. Слухайте, це, це питання вже пре на всіх парах. Ось на позиції минулого ієрофант. Це все вноситься в уми, вдалблюється, просто внушається тими, хто старший. Мозги цим просто забиваються. Це просто необхідно. Тут я, зараз я на неї викину. Це просто назріло, перезріло, це вже летить. Три країни. Це просто м, тиск такий м'який. Але основна, що на позицію майбутнього, що це зробити неможливо. По двойки нема такого ресурсу. Позиція минулого – це страшно важко. Дуже багато складових, які потрібно врахувати. На позицію майбутнього дама таки все одно. Все одно будуть давити на те, щоб проводити вибори ще якнайшвидше. Ну, я вам тут нічого нового не сказала. От давайте таки колісницю відкриваю. Ні. Ні, ні. Поки ні. Це тільки тиск. Ну, все. Башта, смерть. Буде так, як положено. От бачите, я оцю колісницю, те, що воно вже летить, несеться. Відкриваю, старший аркан впав, да? І тут три старших аркана триплетом. І основна, всім видно, да? Башта. Ну це неможливо просто зробити. Всіх корьожу, ну як же ж це влаштувати? Ну що ви думаєте, як гром серед ясного неба, шарах, давай вибори. А це мертве питання на даний момент. І на позицію майбутнього стоїть юстиція. Юстиція. Буде все тільки так, як заложено в законі України про вибори. Все. Як там казали, шість місяців потрібно, щоб не стріляли, чи шість місяців на підготовку. Що то таке? Буде тільки все по закону України. Наступне питання. Банальне, але стосується кожного. Про світло. Цікаво, скільки все це буде тривати, чи не буде гірше, і чи знову нам не піднімуть тарифи. Ну, якось так цікаво. Ну, як спитати? Відключення світла. Оці по десять-дванадцять годин. Чи будуть продовжуватися протягом всієї зими? Давайте так спитаю.
Все залежить від атак. На даний час кажуть, що вищі сили з нами і все лагодиться, врожай збирається, все ремонтується, є певна схема, є певний графік, який на позицію майбутнього буде змінюватися. Не потрібно бути тарологом, да? Все. Взрив. Світло пішло від нас. Під свічками. Пливемо як можемо. Невдобно, але як можемо. Генератори, свічки і таке інше. Тобто все залежить від ситуації. Ось вона основна схема. В нас є позиція минулого, в нас є, і нам допомагають. І ми можемо все налагодити і зробити. Бачите, як тут світло горить добре. І ось воно взагалі ж то це четвірка жезлів. Але все залежить схема, певна схема. Будуть розклади відключень, якщо все залежить від атак. Буде змінюватися. Не буде атак, буде світло. Будуть атаки, будуть башта, будуть відключення світла. Будемо при свічках. Ну тут, знову ж таки, не потрібно бути тарологом, все зрозуміло. Чим більше обстрілів, тим, тим менше у нас світла. Але все буде добре все одно. От бачите, як воно. По пажу це те, що ми постійно втрачаємо. Потроху, потроху, потроху. Основна показує, який це важливий для нас дорогий ресурс. По пажу втрачаємо його потроху. В нас його все менше і менше. Бач, позиція минулого. На майбутнє сім'я повна щаслива. Та все там зроблять, все, все буде добре. Одне тільки що. Як зруйнували, що ти? Нічого не можемо зробити. Викручуємося, як можемо по шістки. Але це шість. Це шість. Це в плюс. Все. Ми зі світлом. Я вже колись кидала. Перезимуємо, не хвилюйтеся. І чи піднімуть тарифи на світло вже з нового року. Якийсь дурнуватий чиновник щось ляпнув, в якого є посада, а ума мало. Бачите, всі цього бояться і таке інше. Ні. Поки все стабільно, все на одному рівні. Я не бачу підвищення.
Все буде так, як зараз прописано в законі. Ну, давайте тоді одразу спитаємо, інтернет у нас подорожчає, бо там щось сказали, що вносяться великі зміни в закон для операторів сотової мережі, і тепер все воно ляже на кінцевого споживача, і нам в десять разів підвищать ціни на інтернет. Тобто не триста, а три тисячі. Ну, давайте подивимося, чи буде в новому році отаке значне підвищення цін на інтернет для побутових споживачів. Ціпки, бач, нікуди ти тут не дінешся. Каже, як зроблять, так і будемо платити, да? Тільки що ні. М-м. По основной, а ну, щас я її уточню. Так, з цим фактом стане трохи важче, мабуть, трохи буде подорожчання, але у цього в десять разів точно не буде. Бачите, тут ця карта, а отут що, та ну ви що. Ем, безумовно, воно подорожчає. То вони мені кажуть, від цього нікуди не дінешся. Але позицію минулого дає мені цю карту. Точно ні на моє питання в десять разів. Основна пояснює, що тут нікуди не дінешся, це ціпки. Нам наказали, і ми вам накажемо. Дергаємо за ниточки, правильно? Але в десять разів це ні, це дуже важко, це неможливо просто. Основна, бачите, четвірка жезлів, це удача. Якесь буде по цій схемі, вже це щось прораховується. Якесь таке, я думаю, воно, ми приречені на це по цій карті. Розумієте? Але, ну, немає цього. Якби й десятка, в десять раз ні. Ну, накладуть на наші плечі. От по інтернету щось накладуть. Ну, це точно не три тисячі. Ні. Категорично ні. Але хоч не хоч підвищать, я думаю. Ну, така відповідь. Так, ну і ще давайте одне питання. Українське П П О все краще протидіє шахедам. Е, можете глянути, чи правда це, і чи буде ще більший прогрес в майбутнього, чи вистачить у нас сил та ресурсів, щоб майже повністю звільнити повітряний простір від шахедів, як то було з літаками і в якийсь момент навіть з ракетами. Чи може бути таке, що шахеди програють битву за українське небо? М-м-м. Ну, так і питаю, чи мож, зможе українська армія повністю знищити шахеди з українського неба?
Ні. Ви що, нема у нас такого ресурсу? По п'ятірки мечів пірова побіда, якщо занять, зайнятися одними шахедами, в, друг, в іншому місці буде прилетить. М-м. Двойка пентаклів одразу дає позицію минулого. Два це нема. М-м. Дає зміну володаря. На зміну цим шахедам щось інше прилітає. Щось інше буде в небі. Може, типу, шахеди то вже устарівші і якісь, якась нова зброя, але ну, точно ні, одразу дає в позицію минулого. Знищити їх повністю з українського неба не вийде. Але ось давайте ще попитаємо, чи дійсно Збройні сили України почали краще протидіяти шахедам. Також ні. Uh-uh. Я думаю, що це неправда. Ось одразу позицію минулого карта брехні. І тут це наш біль. Нічого не можемо ми це зробити. Ось, і п'ять, і вісім, і на майбутнє нічого не зможемо з цим зробити. Наші модернізуються, але і ті постійно модернізуються. На жаль, ні. Моя відповідь ні. Та що ж не хочу я розклад таким поганим питанням завершувати. Зараз подумаю. Так. А що буде на Росії з енергетикою? Ну, от, перше півріччя двадцять шостого року. Що в них? Ми їм там зараз добре вибиваємо всякі ТЕС з економікою. Взагалі з грошима. Давайте тако. Що буде на Росії з грошима? В першому півріччі держав, фінанси держави я маю на увазі. Перше півріччя дві тисячі двадцять шостого року. Що там? Казна. Що з казною? <laughs> От я знала. Я відчувала. П'ятірка пентаклів. Хто хоч трохи знається на таро, хоч десь колись розклади читав, чи що знає. Це карта виживання. Це велика нужда. Бачите, біднота стоїть. На класиці каліки йдуть коло церкви. Ще й мимо проходять, нічого духовного, нічого. Ну от по п'ятірки пентаклів нема нічогісінько, копієчки хлібчика нема. Хлібчика нема за що купити.
Точно нічого гарного. Король при владі. Ну да, там нічого не міняється. Потім трошки щось, да, знайдуть варіанти, чим викрутиться, але основна мені страшне, як подобається. М-м. І не вибачаюсь навіть. А знаєте що? Вони мені показали, що там зміна влади буде. Може, звісно, це показує саме, ну, просто Набіулліну, бо ми про фінанси питаємо, зміна володаря тут пусто. Чи з нею що сталося, чи вона втекла, ну, нема. Ось поза кордон запросто може показувати. Тобто, ну, ми ж питаємо за казну, за економіку, запросто це може просто показувати зникнення керівництва Нацбанку Укра... Господи, той Раїсії за кордон або тот самий. Не хочу вголос називати. Ой, а так би хотілося, щоб це карти, ну, просто питання про економіку, щоб вони показували оце дійство, конець владі взагалі. І таке може бути. І тоді в них почне йти на лад. А допоки оця влада, але, ну, просто перше півріччя показує. Разом з такими картами мир, як мир не читаю, це саме кінець, кінець, зміна володаря, зміна керівництва. Тож, якщо та нікуди не втече Набіулліна, то очікуємо саме лисого карліка. Ну, на тому і завершу. Сподіваємося, що так воно і буде. Все, всім дякую за увагу. Ще раз кажу, кому що потрібно, які питання виникають, пишіть або тут, або підписуйтесь на мій телеграм-канал, запитуйте там. Бувайте здорові!